Кіт, я, знаєте, так помітив, що у котів немає почуття сорому. Я би теж так хотів. Бо от собака щось наробив, ти йому кажеш, ай-яй-яй-яй-яй, і пес такий, я вибачаюся, я не хотів, боже, все, я йду на вулицю. Кіт в мене недавно розрив вазонок, просто все в глині, я заходжу, він сидить. Такий, типа, а? Як тобі? Найшов тобі роботу. Ти казав, нема що глянути. Глянь, хуйню наробив, подивись. Деколи вже здається, що знущається вже з мене вона. Бо я лиш почищу її лоток, то все говно позабираю, відчищу все, відмию, насиплю нове. І вона така, ха-ха, а я срати. Мені якраз, уявляєш, прямо зараз треба. І вона реально, вона сидить, сре з такою ухмилкою, просто типа, ти мій раб. Як там еволюція? Не питайте, що я дивлюся, як кіт сре, самотність веде до страшних речей.